Йому казали: "Не бійся, тебе не візьмуть, не бійся, тебе не візьмуть". І він пішов і поніс документи в ТЦК, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали. Але правда на його стороні. І його мають повернути, бо його не мали права брати. Він має батька лежачого, і він має доглядати батька.
Що мене та рибця пече?
Пече?
Де пече? Де?
Ну, нога, певно, пече. Що, що?
Тут, Антонович.
Я тут є, я тут, тут.
О, то, то, то.
Та, то я, та.
Дякую, дякую.
Все буде добре, все буде добре.
То що я туди і відра на цвинтар. Я там не витримаю. Мене так серце болить.
І, Йосип, нема ще позволення на цвинтар, не маємо ще позволення. Мусимо боротися.
Людина, якщо є на догляді інвалід першої групи, а якщо має ще підгрупу, він має звільнення мати без довідки. Він мав всі довідки, ті МСЕК, висновок довічного, він мав паспорт, він все мав. Він після 6 серпня, він до 6 серпня нас дають відстрочку на 3 місяці, як дають воєнний стан. Він йде туди, в ТЦК, і він їм каже: от всі мої документи, крім тої довідки, що я здійснюю сторонній догляд, тому що зараз реорганізація, і мені не надали ще цієї довідки. Вони, не прийнявши від нього тих документів, що вони мали прийняти, вони його відпускають додому, вони його тоді не беруть. Тоді що вони роблять? Дають повістку через почту. Пошта йому приносить повістку, він, не думаючи щось погане, приходить в адмінбудинок до старости, до мене і бере в нас довідку.